Яка в неї примерна волога? Я думаю, один до двох. Два води, один, одна частка кукурудзи. Оце така вона виходить у нас. Ну нічого, ми її зметемо. Про цей провіємо трошки і посушимо, буде пісня. Зайде в базі. Це так, щоб зняти усі питання. А чого ви не сушили, а де ви гуляли, а що ви робили? Значить, осінню лили дощі день і ніч. Круглосуточно. Місяць. тридцять три дні, якщо бути точним, лили дощі осінню. Зараз зима, лежить Андрюхина кукурудза, воно, дивіться, теж мочиться під дощем. Коли ми запустимо сушку, як ми будемо сушити, як ось воно каша? Як? Лє день і ніч, і таке лє, що як будто би небо прорвало, то про що можна говорити? Все. А ну, що нам нова пошта прислала?
Нахуй ти я знімаю?
Як мотор виглядає? Пісня?
Ніхуя себе.
Муфти спайдера — це касаппа. Касапа із спайдером чітко совміщаються.
Сапа з підаром.
Ой. Воно?
Та я їбучий воно.
Та пісня. Все, зараз ставимо і сушимо. Сушимо як шалені. Як тут оце можна щось понять в цьому зіпі? Я так понімаю, якщо ситуація зовсім безнадійна, вообще зовсім безнадійна, тоді достають велосипедний ключ. Ну, тут уже на всі випадки життя. Це вже якщо зовсім-зовсім біда. Там гідрошлангу якусь, ні, гідрошлангу цим не затягнеш, вже, мабуть, хтось пробував, бачите. От, ну, все одно, щось открутить в труднодосягаємому місці, труднодоступному місці, то такий ключ хлопці возять з собою як круг спасіння. Так, ми його викидаємо нахер. Він нам не нужен. Нам треба знайти десь на чотирнадцять. І почалося. Як його знайти? Новий штуцер. Тряпки якісь. Хай Бог милує. Ой, блін. Ось це щось таке якесь неізвісне. А ну. Представте собі, ще й він. Ура. Да, походу, да. Все, супер, знайшов. Не прийшлось мені використовувати школьний велосипедний. Я поняв. Ходяще і виходяще. Називається гідромотор. Бачите, як він працює? Це те, що в нас кончилося. Поламалося. Бачите, все робить, все отлично. одинадцять тисяч гривників і все працює як пісня. Оце за цього ми два дня не сушимо кукурудзу. Два дня. Це сто тонн невисушеного зерна. сто тонн. Якось так. Давлення нормально? Все, пішло. Кукурудза тіряє влагу. Бачите, як вона її тіряє? Бульби дме.
Сушка працює коректно. Суха? Мокра? Аж тече. Нічого, потратим триста літрів соляндрона, підсушиться і нормально. І продамо перекупам за дві тисячі гривень, блін. Хай Бог милує. Так, друзі, сьогодні я за оператора сушарки. Сушу в нічну зміну. Ну і пару хвилин для вас розкажу е, про важливе. Особливо е, буде інформація корисна тим, хто планує собі купляти мобільну зерносушку е, і експлуатувати її так, як експлуатую, наприклад, її я. Якщо нова, то взагалі проблем нема ніяких, сервіс вам поможе, сервіс вам відремонтує і все у вас буде супер. Якщо вона беушна, так як у мене, то завжди у вас повинно бути під рукою е, запасні частини, такі як насос. Ось він так виглядає. Ну, це в мене тут, наприклад, отакий він, Сантек, я вже вам його показував. Це насос-помпа, він давить дванадцять бар і він ганяє солярку. Обов'язково у вас повинні бути під рукою форсуночки. Обов'язково зараз покажу вам їх в натуральний вигляд. Отака форсуночка на сушарку йде. Фірми Danfoss. Ну, в кого яка, в кого Danfoss, в кого якась там американська. У кожного своя марка і в кожного свій бренд. Це в мене тут сімерочка, вона джей сім ен. Отак вона виглядає. Нічого в ній складного нема, проще пареної репи. В прошлому году брав їх там по п'ятсот гривень одну. Тобто оце така форсунка. У мене їх стоїть дві, сімерка і дев'ятка на сушарочки. І все. Практично вони вічні. Ну, якщо там щось, якісь нюанси, якісь питання, там почне підтікати чи ще щось, то, в принципі, я не знаю, можна її купити, це не, не, не складний такий механізм. Але обов'язково цей е, агрегатик такий, цей, ця чепуха должна бути must have, обов'язково. І про запас обов'язково, ну я не знаю, в кого як, гідромотори обично ходять довго. Е, ми теж надіялися, що гідромотори ходять довго. Але в цьому році він також полетів, я вам його показував попередньо е, у цьому відео. То бажано, щоб ви знали, де можна швиденько купити той гідромотор. Якщо взяти співвідношення, наприклад, оцей насос мені обійшовся в двадцять п'ять тисяч, але ринкова його ціна до десяти. Тобто, ну, не більше, там нема нічого в ньому там сложного такого. Просто головне, щоб він був в наявності, і головне, щоб ви знали, де його купити швиденько, щоб у вас не було простою. Е, та ж сама історія по гідромотору. Тоже не обов'язково, щоб він був в запасі, але, в принципі, десять тисяч гривень той гідромотор, якщо у вас гідромотор. Ну, або ж в кого там електричний, то це вже зовсім інше питання. У нас сушка абсолютно автономна, тому у нас стоїть гідро, гідро, все на гідравліки. Тоже треба, щоб було е, був контакт або були е, можливості швиденько його купити. Тому що ці всі форс-мажори, вони загальмовують роботу, так як у мене, наприклад, ми три дня прогуляли, і за ці три дня ми могли б просушити як мінімум сто п'ятдесят тонн зерна. От. І якщо в нас це зерно почне горіти, то, в принципі, можна кусати себе за локті, але ці вже три дня, що ми про, яка, простояли, ми їх назад не повернемо. Тому, друзі, на майбутнє у всім, хто матиме сушарку, обов'язково, обов'язково е, тримайте в себе запасні частини. Насос — це must have, тому що, ну як, його термін життя годами може він працювати, не виходить із ладу. <coughs> Але так як в цьому році модно стало сушити всякими шмурдяками, щоб здешевити якось цей процес, то я вам скажу, гідромотор і, ну не то, що гідромотор, а цей насос, помпа, він летить. Він летить там десять-п'ятнадцять тонн солярки або шмурдяка, і він по-любому буде клинить, тому що він мажеться, я вже показував, він мажеться, а тут є отвір такий, отам маленькі отвори якісь, і він оцей шнек, чи цей, кажу шнек, оцей вал, оцей вал мажеться е- пальним, яке воно перепускає, тобто він не мажеться. І коли він починає водичку тягти, або якийсь там дуже такий сухий, дуже сухе пальне, дуже суху рідину, то він просто клине, як оце в мене зараз. Бачите, він заклинивший. Заклинивший оцей моторчик, заклинивший оцей насос, відповідно, клинить гідромотор. Якщо гідромотор клинить, то це все діло тоді довго не живе. Він процентів п'ятдесят, а може й сімдесят свого ресурсу втрачає, той самий гідромотор. Що ми, в принципі, в цьому році і в цьому сезоні перевірили. Тому, друзі, мої поради, надіюсь, для вас будуть корисні. Форс-мажори завжди бувають, як би там не складалася доля. Зерно ми своє, до речі, те, що у нас намочилося, ми його просушили. Не то, що намочилося, те, що у нас зігрілося, ми його просушили. Але, як зазвичай, якість, якість трошки у нас погіршилась, тому елеватори нам скидають. Скидають там хто три, хто п'ять, хто сім процентів скидає по-різному, дивлячись, скільки вони його там побачать у своїх аналізах лабораторії. Оце отак, друзі. Тому пишіть, коментуйте, не бійтеся нічого, експериментуйте, купляйте собі сушарки, будете незалежними і будете диктувати свої правила. Але, е, як то кажуть, е, не переоцінюйте, не переоні-, не переоні-, не переоцінюйте свої можливості, коли маєте свою сушку, бо тому що природа тут теж інколи грає вам не на руку. Сьогодні плюс дванадцять, значить кукурудза буде швидше, набагато швидше зігріватися. З одної сторони буде економія пального, бо На дворі тепло, не треба переганяти мінусову температуру від'ємну. А, а з другої сторони, нервова, нервова система трошечки розкачується, тому що кагат іще тонн триста, навіть більше, тонн чотириста навіть із товаришем, навіть тонн шістсот кагат е, не просушеної. І температура на дворі плюсова. Це те саме, що пішла весна. Тому буде конденсація, і нам треба максимально швиденько пересушити. Оце отак, друзі. Так що, в кого будуть які коментарі, пишіть, коментуйте, я завжди читаю і відповідаю. Всім добра, все буде Україна!